Нові правила для операторів лотерей запрацюють в Україні. Їх вже затвердив Кабінет міністрів. Вони допоможуть зробити ринок прозорішим. Тепер ліцензії будуть видавати через відкриті конкурси. Оператори сплачуватимуть щорічні внески, а держава у режимі онлайн зможе відстежувати продажі і виплати через електронну систему обліку. Також кожен лотерейний білет і термінал матиме унікальний ку ар-код для підтвердження легальності і захисту від підробок. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, це повертає гральний ринок у правове поле, а наступним кроком стане оновлення профільного закону для посилення конкуренції і залучення інвестицій. На прямому зв'язку зі студією Наталія ДЕНІКЕЄВА, це заступниця міністра цифрової трансформації України. Пані Наталю, вітаю.
Добрий день.
Ну, давайте поговоримо про лотерейний ринок. Довгі роки він працював взагалі без контролю, наповну цим зловживав. І фактично станом на зараз державні лотереї кишать слотами, ставками, ну фактично онлайн-казино, якщо говорити дуже просто, для людей, які з цим, на щастя, не стикалися. І фактично це були, ну, азартні ігри. Як оці, оці нововведення зможуть врегулювати ринок і завадити е, незаконному азартному бізнесу?
Ну, давайте спочатку згадаємо, як е, лотереї виглядали колись, як ми, що в нас асоціюється, коли ми чуємо слово лотереї. Це був такий масовий соціальний продукт, паперові квитки, цілі родини збирались перед телевізором, щоб дивитись ці розіграші, грали. А зараз цього майже немає. І ми бачимо, що ринок майже повністю перейшов в онлайн, і саме там е, ми бачимо найбільші ризики та проблеми. До PlayCity, це регулятор ринку, досить регулярно надходять скарги від українців, що під виглядом лотереї людям, людям пропонують слоти та ставки, що є фактично азартними іграми. І це, ну, я хочу підкреслити, це зовсім інша сфера, з, по-перше, з іншою вартістю ліцензії, з іншим рівнем контролю і з абсолютно іншим рівнем ризику. І така ситуація, власне, стала можлива, бо над більш ніж дванадцять років оператори лотерей працювали без правил та будь-якої, в тому числі електронної звітності. Це створило величезний простір для зловживань і, наприклад, ну, були купа ситуацій, коли продавали сірі, так звані сірі білети, які не фіксувались в жодній системі. Звісно, жодних гарантій, що за цими квитками були реальні виплати виграшів, не було. Тобто було купа звернень, а виграш, виграшів не було. І, ну, зараз ситуація вирівнюється, і ми дуже цьому раді.
Але е, чи є у вас дані, скільки Україна втрачала через ці сірі е, лотереї і, відповідно, які надходження ми можемо очікувати після запровадження ось цих нових ліцензійних умов для операторів?
Ну, давайте поділимо, по-перше, це на дві частини. Перша частина – це то, що ми знаємо точно. Ми точно знаємо, що оператори лотерей понад дванадцять років не сплачували ліцензійні внески. І якщо порахувати з того, що держава недоотримала, лише з двадцять першого року бюджет недоотримав більше двохсот мільйонів гривень. А якщо дивитись на другу частину, про яку я згадувала, це сплата податків. А її насправді, ну, майже не контролювали. Тому тут можна говорити лише про тенденції. І, ну, якщо там за нашими оцінками тут е, подивитись на ці тенденції, рахунок вже йде, ну, навіть на мільярди, які залишились в тіні. От, е, тепер оператори лотереї будуть сплачувати щорічні платежі за ліцензії, і вже в наступному році від трьох операторів бюджет отримує понад шістдесят сім мільйонів гривень. Податкові надходження ми зможемо оцінити тільки після того, як система буде запущена. Зараз, як я вже сказала, тримає, триває відкритий конкурс на операторів лотереї. Його PlayCity оголосила на початку цього тижня і, сподіваюсь, на початку наступного року в нас вже будуть вже переможці, які зможуть оплачувати ліцензії. А, тож, ну, ми маємо розуміти, коли облік прозорий, а сірі продажі зникають, податкові надходження зростають в рази, тому будемо на це сподіватись і орієнтуватись.
А ви вже спостерігаєте якесь протистояння ось тих великих операторів, ну, фактично ринку, який працював без правил?
Ну, скажімо так, у лотерейної галузі дуже потужне, дуже сильне лобі. І саме через це лобі всі ці дванадцять років, саме це лобі не дозволяло ухвалити ліцензійні умови. Мінцифра почала працювати над ними ще, ну, менше, ніж рік тому, і спротив ми відчули, звісно, одразу. Зараз правила вже діють, але цього недостатньо. Ем, давайте так, конструкція чинного закону про лотереї, вона відверто застаріла. Він не дає державі е, нормально контролювати мережу розповсюджувачів, а саме там відбуваються продажі і реальні обороти цього ринку. І, ну, насправді суттєво обмежує підстави для перевірок. Навіть якщо ми бачимо зловживання, ну навіть не так, не ми, а регулятор PlayCity, анулювати ліцензію практично неможливо. Власне, це і є причина закритого ринку. Тому ми ухвалили, Кабмін ухвалив ліцензійні умови як тимчасові на період війни плюс один рік. І за цей час ми маємо розробити зміни до закону, оновити закон, прибрати монополію, що дуже важливо, і відкрити, реально відкрити цей ринок для, в тому числі, іноземних інвестицій.
У нас хвилина залишається, трохи більше. Ви недавно в інтерв'ю говорили про ігрову залежність у військових. Довго про неї взагалі мовчали, але проблема, проблема насправді існує ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ви як бачите вирішення, розв'язання цієї проблеми?
Ну, не хочу, <laughs> не хочу спойлерити, але я думаю, що вже за декілька, за декілька тижнів це буде тема для нового ефіру саме на цю тему. Станом на зараз ми спільно з Міноборони тісно співпрацюємо в цьому напрямку, і в нас вже є бачення, як цю проблему вирішити. Ймовірно, що це буде пов'язано з платіжними операціями. Тут нам супер важлива залученість і участь Національного банку України. Тільки він технічно може обмежити такі транзакції. Я, на жаль, не можу поки що розкривати деталі, щоб не створювати на цю тему зайвих спекуляцій, але йдеться про реальний інструмент, який зможе впровадити в правове поле, ми зможемо впровадити, і який справді захистить військових, які грають.
Спасибі. Наталя ДЕНІКЕЄВА, заступниця міністра цифрової трансформації України, була у нашому ефірі.